Ми живемо в світі, який наповнений відкинення. Батьки відкидають дітей, діти залишають батьків, чоловіки, дружини зраджують один одного, партнери по бізнесу також зраджують одне одного в бізнесі, союзники зраджують. Ми живемо в світі, який відкинув Бога. І, мабуть, немає такої людини, яку б, яку б хтось не відкинув, в якої не було б ран досвіду відкинення, залишення. І немає, а ще скажу, більш немає людини, яка б когось не відкидала. Якщо ми так подумаємо, ми теж когось відкинули в житті. В той чи інший спосіб. Як це, бо ми зранені гріхом. Як часто буває, коли ми думаємо, що ми любимо людину і робимо все найкраще для неї, а вона сприймає, що ми її робимо зло, і ми її відкидаємо. А як часто хтось до нас так відноситься з, з любов'ю, а ми відкидаємо це, бо думаємо, що це сприймаємо вороже. І переживши відкинення, ми, ну, тоді залишаються шрами в душі. Ми замикаємося, і ми кажемо, я більше ніколи такого не буду, я більше не дозволю, щоб мене хтось відкинув, щоб мене хтось зрадив, щоб мене хтось ще раз так зі мною поступив. І ми тоді замкнені. І зовсім невинну людину ми не впускаємо в своє життя, тому що хтось інша людина нас відкинула. А навіть якщо впускаємо, ми тоді боїмося, ми, ми, ми ставимо якісь межі і тим самим відкидаємо знов, правда? Бог хоче нашого зцілення від цього, від, від ран відкинення, і зціляє в різний спосіб, дію своїй благодаті або дію слова свого, коли ми розуміємо ту правду, і правда нас зціляє. І в Біблії ми бачимо, звертаємось до Слова Божого, ми в Біблії бачимо багато прикладів відкинення. Цар Давид такий най, найяскравіший приклад відкинення. Його відкинув навіть рід батько його. Пригадуєте, приходить Самуїл, і, щоб помазати на царя, і говорить, поклич своїх дітей. Батько Давида кличе всіх, крім, крім Давида. А він там вівці пасе. Відкинення пережив Давид від Саула, якому служив щиро. Найболючіші відкинення, які пережив Давид від свого сина. Від, від свого сина був змушений утікати по печерах, по пустинях. Пророк Єремія. Книга, книга пророка Єремії, книга Плач Єремії. Про він говорить Слово Боже для свого народу, що потрібно покоритись перед царем Вавилонським, так каже Господь. А його відкидають, весь народ відкидає. В ямі, в болоті. Усі Божі люди зазнали відкинень. Усі.
Кого Бог любить, особливо, та людина зазнає в житті такої, такого досвіду. І цей досвід може бути із, з таким знаряддям освячення для нас. Бог знає досвід відкинення. Пригадуємо собі це, коли нас відкидають. Бог пережив, Бог знає досвід відкинення. Відкинення ангелами. Найкраще створіння його відкинули. Сатана ангел, найкращий ангел, який був, відкинув свого створителя. Відкинення людьми. Адам, Адам, Єва, а потім кожна людина, яка жила після них. І наше відкинення теж. Ісус Христос, Божий Син, знає, що таке відкинення. Прийшов до своїх, і свої не прийняли Його. І ми з вами, мабуть, знаємо, що таке відкинення. Ми відкидали когось, зневажали, зраджували, хтось зраджував нас. Можливо, не так нас зрозуміли, і ми не розуміли когось. Блаженні, коли будуть зневажати вас і виженуть, і говорити тобі недобре слово мене ради, каже Ісус. Блаженні, щасливі. А цей досвід відкинення, переживання відкинення, ми можемо замкнутися, але це не є добре. Але навпаки, сприймати все з любов'ю. Щоб наше життя не залежало від тих, хто нас відкидає. Щоб ми від цього не перестали любити Бога, любити людей, любити кожну мить життя, яку нам Бог дарує, навіть якщо переживаємо досвід зневаг і відкинень. Правильна реакція на це – все рівно любити. Як Ісус на хресті. Прости, бо не знають, що роблять. Прости, бо вони теж зранені. Прости, бо вони теж нещасні. Проходячи, проходячи такі долини відкинення, пригадуємо собі, ми там не самі. Поперед нас, попереду нас прийшло багато святих. Зі Старого Завіту, з історії новітньої церкви, з новітньої історії церкви. Це досвід, який перейшов наш Спаситель Ісус Христос. І ми пройдемо теж це. Але приходімо це з Богом. Нехай кожне відкинення нас буде нагодою ще більше любити. Прощати, любити, приймати, освячуватись, ставати подібним до Христа. Дозволити Богу зцілити нас від ран відкинення, пригадати собі, відпустити, дозволити благодаті зцілити рани відкинень. Помолитись за тих, кого ми відкинули, простити тим, хто нас відкинув, щоб йти за Христом без тягарів тих минулих досвідів, які ми пережили, зранень, відкинень. Нехай Дух Святий нас просвітить, зцілить і дасть сили йти за Христом, освячувати і освячуватись.